Прочитаю текст, який записаний в Євангелії від Матвія, сьомий розділ, з дванадцятого вірша. Євангелія від Матвія сім дванадцять. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Амінь. Сідайте, будь ласка. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Золоте правило. Можливо, хтось його знав. Не знаю, але вперше я почув це, коли мені було років, можливо, десять-дванадцять. Це був дитячий табір у Буковому. Дуже пам'ятаю цей уривок життя, тому що одного дня нам сказали, що, ну, там такі були правила деякі інколи, що якщо ми не розкажемо цей золотий вірш, це золоте правило, чи ще щось не зробимо, там нам не, нас не пустять в їдальню, не будемо їсти. Це дуже пам'ятаю. І ви знаєте, доки ми не розказали ці вірші з дітьми, доти ми не зайшли в їдальню. І ось це золоте правило, відтоді воно в моїй пам'яті завжди. Золоте правило моралі. Що зараз сьогодні зайти в пошук Google, написати золоте правило, то ми можемо побачити там, як інші вчителі описують це. Але більшість із них вони описують його в негативній формі. Наприклад, ще за сто років до Ісуса вчитель Гілель висловив так, в заперечуючій формі, негативній. Те, що ненависно тобі, не роби іншому. У цьому вся Тора, тобто закон. І в цій такій негативній формі це правило сьогодні являється фундаментом всіх етичних вчень. Але тільки Ісус поставив його в позитивній формі. Багато людей говорили: не роби другим те, чого не хочеш, щоб вони зробили тобі. Але жодна людина не сказала так: роби з другими так, як хочеш, щоб вони робили з тобою. І ось з усього, що говорив Ісус, і в цій нагірній проповіді ця думка, вона являється самою популярною, широко відомою. Це заповідь, це вершина нагірної проповіді, це Еверест всіх етичних вчень. Те, що він сказав, це було щось новим, новим поглядом на життя і життєві зобов'язання. Ісус підводить підсумки, заявляючи, що весь старий заповіт міститься в цьому правилі. Він каже, в цьому закон і пророки. Але яка сьогодні різниця між цією негативною формою і позитивною, яку підніс Ісус? На перший погляд, можливо, різницю важко помітити, але вона значна.
Роздумовуючи над цим, ми можемо побачити велику відмінність, тому що Ісус, Він більше вимагає, ніж інші вчителі. Якщо використовуємо в негативній формі «не роби іншому те, що не бажаєш собі», то це можна, знаєте, так сказати, що це і не релігійне правило. Це просто розсудливе твердження, без якого взагалі сьогодні неможливо уявити соціальне спілкування і життя. Британський письменник, філософ і лікар сер Томас Браун сказав так: «Ми вдячні кожній людині, яку ми зустрічаємо, за те, що вона не вбила нас». Негативна форма золотого правила в жодному разі не є чимось незвичайним. Без неї взагалі життя не могло продовжуватись. Ця форма вимагає не робити тільки деяких речей, утримуватись від чогось, від певних дій. Але не робити те чи інше – це не дуже й важко. Не завдавати комусь шкоди чи болю якимось людям – це більш правовий принцип. Хоч дійсно зустрічається і таке в житті. Це може виконувати будь-яка людина, неважливо від її віровчення, від її поглядів на життя. Людина може повністю виконувати цю форму правила, залишаючись в повній бездіяльності. Але якщо вже дивитись сьогодні на те, що каже Біблія, на цю позитивну форму, яку Ісус підносить, роби іншим так, стався до інших так, як хочеш, щоб вони відносились до тебе. Ця форма набуває більшого сенсу. Я можу сказати, що я не повинен завдавати болю людям, але інша справа сказати, що я повинен прикласти всі зусилля для того, щоб допомагати іншим, щоб бути добрим до них. Я повинен зробити все можливе, щоб бути підтримкою для них. Золоте правило – це не просто філософський принцип, це те, що може відображатися в нашому з вами житті через нашу поведінку і взаємодію з оточуючими. Коли ми спілкуємося з людьми вдома, на роботі, своїми друзями, ми завжди можемо використовувати і застосовувати це золоте правило, проявляючи повагу до них, турботу, піклуватись, проявляючи розуміння, розуміти людей, те, що сьогодні інколи не вистачає. Це може бути допомога у важких ситуаціях в житті, це може бути просте проявлення уваги чи доброзичливості, взаємоповага між колегами, клієнтами. Коли ми застосовуємо це золоте правило, то в якійсь мірі ми впливаємо на людей. Ми створюємо сприятливі взаємини один між одним, і тим самим ми можемо отримати від них те, що самі проявляємо. Пам'ятаємо, як сказав американський письменник Ог Мандіно, «Твоя поведінка по відношенню до інших може бути ключем до їхнього серця».
На цей уривок один з коментаторів приводить просту аналогію між негативною формою золотого правила і позитивною. Людина, яка має автомобіль, вона підпорядкована закону, який заставляє її не завдавати комусь шкоди на дорозі. Але ніхто не може заставити її зупинитися і підвести по дорозі втомлену людину, мандрівника. Легко утриматись від того, щоб завдавати комусь шкоди чи образити людину, хоч інколи ми на це здібні, але набагато складніше зробити своїм життєвим принципом, щоб бути добрішим. Легко поважати почуття інших людей, їхні життєві принципи, але складно десь буває відноситись до них так, як ми хотіли, щоб до нас відносились. Історія про одного англійського міністра оборони Сміта. Про нього розповідають, що кожну п'ятницю він збирав свій портфель бумаги необхідні і брав їх з собою на вихідні, йшов за межі міста в резиденцію, щоб там працювати. І ось секретар запитав його, чому він не відправляє свої бумаги по пошті, як це роблять другі міністри. Сміт відповів так. Розумієте, справа в тому, що якогось ранку я побачив, який тягар доводиться нести листоноші, коли на додаток до всієї міністерської пошти він повинен нести ще й мою. Ось я й вирішив полегшити йому роботу, наскільки це в моїх силах. Такі дії вони показують на справжнє ставлення до людей. Такі люди, як Сміт, вони вважають, що до побратимів треба ставитися не так, як того вимагає закон, а любов. Хочу навести нам одну ситуацію з життя Ісуса. Коли до нього підвівся законник, і він випробовував його, хотів, спитав, от, що я маю робити, щоб осягнути вічне життя? Ісус запитав, що в законі написано, що ти читаєш? І законник відповідає, люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе. Ісус сказав йому, що правильно ти відповів, роби це і житимеш. Але він запитує Ісуса, хто є мій ближній. І вже Ісус розповідає нам відому історію Луки десять тридцять. Один чоловік йшов з Єрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один священник і, побачивши його, обминув. Так само і Левіт, прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, полишивши на них олії та вина.
Посадив його на худобину, привіз до гостиниці і подбав про нього. А другого дня, як відходив, вийняв два динарії, дав власникові гостиниці та й сказав: «Подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся. Кого з цих трьох ти вважаєш ближнім тому, який попався розбійникам?» Він відповів: «Того, хто змилосердився над ним». Тож сказав йому Ісус: «Іди і ти чини так само». Що заставило цього доброго самарянина так зробити? Він любив. Він побачив потребу допомогти. Він витратив свій час, свої фінанси. Він виконав цю справу милосердя, він змилосердився. Йому було не все рівно, йому було не байдуже. Часто сьогодні я можу не робити добро, тому що ставлю щось своє на перше місце. Свої бажання, свої задоволення, своїх потреб, свої справи, можливо. Я зайнятий, я зараз не маю на це часу. Велика небезпека, коли мені взагалі байдуже, що відбувається з моїм ближнім, вообще навколо взагалі. <clears throat> Ісус закликає до любові, до справ милосердя. Справжня Христова любов перебуває в серці тієї людини, яка виконує золоте правило в позитивній формі, в формі, яку підніс він. Ця людина буде прощати, тому що хоче, щоб їй прощали. Ця людина буде допомагати, тому що хоче, щоб їй допомагали. Вона буде підтримувати, слухати ближнього. Вона буде старатись зрозуміти. Ця людина буде робити приємне. Можливо, їй вернеться це. Бувають ситуації, коли ти складно робити добро. В цьому світі дуже складно робити добро, але нехай нам будуть нагадування слова Махатма Ганді. Коли ти бачиш добро, то роби його, навіть якщо ти єдина людина, яка його робить. Жити по золотому правилу нелегко. Це потребує змін в своєму житті, коли ти ставиш постійно своє «я» на задній план, коли ти жертвуєш своїми задоволеннями, своїми бажаннями, можливо, своїми справами. Де б ти не був, в якій ситуації життя, ти будеш з цим жити. Як сказав коментатор Барклі, якби світ складався з людей, які намагаються виконувати це правило, то це був би новий світ. Тому сьогодні бажаю нам і собі в першу чергу, щоб ми створювали цей новий світ, в якому панує любов, підтримка, приємне спілкування, розуміння, повага один між одним. Нехай Господь допомагає нам в цьому. Амінь.